Стала робота світлофорів є запорукою безпечного руху у Кременчуці. Аби підтримувати зручні умови пересування як водіїв, так і пішоходів, міський голова Віталій Малецький акцентує на тому, щоб відповідні комунальні підприємства безупинно працювали. Сьогодні працівниками КП «Міськсвітло» було оновлено застарілий електрокабель, який забезпечує роботу світлофорів в районі зупинки Новоіванівська.
Сьогодні за дорученням міського голови проводимо роботи з поточного ремонту світлофорного об'єкта на перехресті вулиці Київської та зупинки Новоіванівська. Проводимо роботи з монтажу кабелю, десь 120-130 метрів кабелю буде прокладено, він буде новий, надійний.
Навіть тероризуючи нашу критичну інфраструктуру, рашистам не вдасться зламати нас та залишити без електрики, адже комунальні служби як України загалом, так і Кременчука, зокрема, роблять усе заради комфорту громадян. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.